У багатьох країнах світу веслування на ергометрах вважається окремим видом спорту. За відсутності взимку можливості проводити змагання з академічного веслування, саме у такий спосіб можна їх змоделювати. І дякувати за це потрібно ось такому дивовижному апарату, яким є ергометр.
Это такой аппарат, который позволяет смоделировать э, и, э, скажем, пульсовую нагрузку, и там спортсмен делает те же телодвижения э, на те же группы мышц, которые э, работают и в академической лодке. Поэтому эти соревнования по гребному эргометру могут проходить и как автономно, и как этап подготовки э, к соревнованиям на воде. Потому что все те нагрузки, которые спортсмен испытывает в зале на этих эргометрах, конечно же, они потом спортсменам используются, значит, на воде.
У змаганнях приймало участь понад ста спортсменів. Тут була велика кількість діючих академістів, а також багато славнозвісних ветеранів академічного веслування, неодноразових переможців чемпіонатів Радянського Союзу, призери Олімпіад та чемпіонатів світу і Європи. Не дивлячись на незвичні умови, кожен з учасників намагався показати кращий час. Після таких зусиль деякі виглядали по-справжньому виснаженими.
Люди хотели показать себя, показать свои спортивные когда-то успехи, потому что там были и призеры Олимпиады, чемпионат, чемпионатов мира, Европы. Поэтому, учитывая, скажем, то, что эти соревнования всех сплотили, всех собрали, они как бы старались друг перед другом не ударить лицом в грязь. Поэтому отсюда такой уровень накала на этих соревнованиях.
У підсумку на дистанції один кілометр серед спортсменів, чий вік складав більш двадцяти восьми років, кращий результат показав Вадим Зубов, який в умовах жорсткої конкуренції посів перше місце. На другому з трьохсекундним відставанням опинився Андрій Троцько. Бронзу отримав Володимир Акулін. У жінок на дистанції п'ятсот метрів краще виявилася Світлана Сороктяга. Самою виснажливою була дистанція у дві тисячі кілометрів. Серед жінок кращу підготовку продемонструвала Анастасія Крищенко. У чоловіків перше місце з результатом шість хвилин сімнадцять секунд посів Олександр Надтока. Що стосується турнірів з академічного веслування, то чемпіонат міста відбудеться вже на початку квітня.
По плану первые на воде старты будут в апреле месяце, четвёртого, если не ошибаюсь, апреля. Поэтому всех желающих просим приходить на гребной канал, смотреть, хлопать, топать, поддерживать своих, своих участников, своих друзей, своих, значит, любимцев.